У Смілі відзначили День спільнодії заходом під назвою «Творчість як складова нашої стійкості». Подія відбулася в Смілянському мистецькому ліцеї «Успіх» Черкаської обласної ради та стала частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої першою леді Оленою Зеленською.
Ви сьогодні навчаєтесь в такому гарному закладі, у вас є, ви такі творчі, такі талановиті, у вас є сьогодні можливість розкритися, і е, ви наше майбутнє. Якраз ваша через мистецтво стає гарною ваша душа. Через мистецтво ви стаєте сильними. Тому е, я бажаю вам наснаги, я бажаю вам здоров'я, я бажаю, незважаючи на те, що країна в війні, на обличчях мати посмішки і ростіть щасливими у вільній нашій країні.
Я вашу школу дуже люблю, тому що тут поєднані ті речі, які надихають. По-перше, це талановиті діти, тому я вас дуже прошу сьогодні собі дуже гучно поаплодувати. Безліч мистецьких осередків, які сьогодні нам дозволяють виявити всі наші емоції. Це і гнів, і сум, і страх. Творчість зцілює, мистецтво зцілює, зцілює нашу душу. Там ми вкладаємо всі наші страхи, ми вкладаємо всі наші мрії. І наша мрія сьогодні всіх об'єднує одна – це процвітаюча, переможна, квітуча Україна. А ви є тим маячком, тим світлом, до якого ми йдемо і за яким ми йдемо. Тому я сьогодні дуже бажаю вам провести творчо, натхненно, з ентузіазмом цей день. А саме головне, що всі твори мистецтва, які сьогодні ви будете виготовляти, будуть представлені на регіональній виставці.
Захід розпочався з виступів школярів, які продемонстрували свої творчі роботи під звуки патріотичних пісень.
Моєї країни немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять,
Школярі презентували також свої хендмейд витвори від художнього ліплення з глини до декоративних прикрас з природних матеріалів.
Нам роблять хлопці і дівчата такі різні намистини з глини. Вони до нас приносять їх, ми їх розмальовуємо і збираємо ось такі намиста.
Угу.
Робимо ми їх з метою популяризувати українське, поширювати його. Воно зараз стає наразі дуже популярним, сучасним.
Сьогодні ми робимо модулі такі, діти вчаться робити, це вже другий урок, з яких потім ми виготовляємо такі прикраси. Це піраміда, називається такий паучок, а оце модульні паучки. Оце.
Добрий день!
Ох і молодці.
Боже, яка краса!
Це першачки наші.
Як гарно! Які ви молодці!
Ось народжуються тут ці голови, народжується намисто. А Федір Федорович у нас гончар, гончарні кола у нас є, електричне у нас є гончарне коло, і там вже народжується інше.
Мистецтво завжди було важливою складовою емоційної підтримки, і цей захід ще раз доводить, що творчість здатна надавати сил та долати труднощі.